Маємо ось таку діляночку під фундук, яку не орали більше 6 років. Ми її, нагадую, ми її взяли на аукціоні. Працюємо над нею і ось загнали трактор. Сьогодні у нас погода. Ми ораємо її. Ну, тракторець іде, потихеньку, потихеньку ріже. Тяжко плугає. Хороший трактор New Holland T5 110S. Ось так працює наш тракторист. Тяжко, але ми боремося. Ми робимо все для того, щоб у нас був фундук. Ось такі шматки брили, я не знаю, можливо, в майбутньому ми їх завтра чи післязавтра будемо подискуємо ще і будемо культивувати, щоб розбити ці брили. Бо поки воно не засохло, інакше потім ради не дамо. А можливо, ми ще порадимося з нашим агрономом, можливо, ми лишимо, хай зимує, хай перегниває. Забивається. Плужок набиває. Дуже сильно набиває, бачите? Нагадую, більше 6 років не оралися.
Ух ти.